Я скажу, доля ходить довкола вас. Може, ви цього чоловіка знаєте. Доброго дня! Сьогодні дивлюся, чи встрінете ви свою долю до кінця червня. Чи встрінете і хто встріне. Спочатку дивимося. Кому дивиться зараз? Чи встрінете ви свою долю? Ой, колесо фортуни веде вас. Я скажу, доля ходить довкола вас. Може, ви цього чоловіка знаєте. Може, ви цього чоловіка знаєте, чи більше буде якось уже остаточно вирішиться якісь питання ваші на совмісне или проживання, или на якийсь брак. Мужчина може освідчитися. Може соєдинять вас или робота. Довго ходили по колу. Ну, ви така жінка, що вас упустить нельзя. Вас упустить, от ни в коем случае. Він понімає, якщо він вас упустить, він шанс великий упусте. Хтось даже може дивитися, що у вас це не то, що така любов, у вас це така, як вам сказати, іскра, душа наче горить. Постоянно думаєте про нього. Да. Я скажу, це хто встріне, ви встрінете своє кохання, ви його знаєте, но не то, що встрінете, це кохання, це ваша доля, і людина, яка освічиться, це може бути или робота, или у вас щось з ним пов'язано. Отак.